Вітаю вас, друзі! 11 квітня. Не міг я не записати сьогодні відео, так як погода така, самі бачите. Сьогодні цілу ніч йшов сильний сніг, ще й причому сильний вітер. Я вам кажу, я думав, в мене теплиці позлітають, особливо димарі. Сильний був вітер. Навіть не повірите, дров пішло скільки багато, що в одній з теплиці, я думав, до ранку й не вистачить. Зараз зроблю огляд так по ділянці. Зайдемо в теплички. Покажу, де добре, де не добре. В одній теплиці, там де огірок, є певні нюанси по ґрунті. Температура сильно впала, хоча й топив. Зараз покажу вам парник, який замело снігом, де капуста. Там ще Ярик десь снігову бабу ліпить, тому зайдемо, <laughs> подивимося ще й до нього. Ось дивіться, як перемело, скільки снігу. Такого зимою не було. Ну, тут ділянка відкрита. Дрова замело, парники мої замело, капуста зійшла. Ну, радує, знаєте що, що там, дивіться скільки. Радує те, що там двойне агроволокно 50-ка. Ну, капуста є, я вчора відкривав, капуста молода є. Ще знаєте, що скажу, якщо так у вас закидало сильно снігом парник, то не потрібно той сніг прибирати. Тому що сніг, він, ну, типу як утеплювач ще йде від морозу, від вітру. Не потрібно згрібати його. Тому хай він там лежить, навіть якщо і дуги ті впали, чи там привалило їх. Ось така погода в нас. Такого ще не було. Там у мене часник, теж трошки його так закидало. Зараз зайдемо, покажу, що я роблю в теплиці. Гора така була, ну, дуже велика, ви бачили, може, де я показував. З трудом вистачило. Дві буржуйки топив, температуру тримав 16-20, отак. Вище не міг підняти. Дуже сильний вітер. Скажу, оцей утеплювач реально зараз спасає. Так, займаюся зараз підв'язкою огірка. Ось, розпочав робити. Але Про це буде окреме відео. Я вже покажу, як в цьому році я все це діло роблю трішки інакше. Не так, як зазвичай. Кожен рік, я скажу, пробую по-різному. Але в цьому році ось, ну, буде по поводу цього окреме відео. Тому ось так уже підв'язуємо. Так, буде вам відео наживо. Дрова мої там, воно під снігом закидало. <clears throat> Плівка вся чиста, без снігу, тому що топилось цілу ніч. Кидали постійно. Дрова, ось смородину заліпило теж, дивіться як. Тут у мене кущ. Майже по коліно. Ну це просто вітром його, бачите, сюди його знесло все. Так, німецькі замки наші. Тут то тепло. Але не кругом. Так, ну тут дров, як бачите, гора така, що тут і було більше. Огірок росте. Один пропав отам, видовбав, корінь зогнив. Ось. Корінь просто льодяний був. Тому вже гаплик йому. Так, у ґрунті в нас скільки там, 7 чи 8, щось таке. Ось так. Ну, вночі я дивився, то було ще менше. Дуже холодно понад стіною. Ще й знаєте що? Так як це північна сторона в мене, треба було, щоб буржуйка стояла отут. А так вона виходить там і повітря сюди, ну, воно доходить, ну, дуже слабо. Такі бідненькі огірочки, пожовтіли трохи, ну, піде тепло. Ось бачите, що буває. Дивіться. Це коли перерощену розсаду сильно глибоко садиш. Глибше, чим потрібно, і плюс холодний ґрунт. Оце таке.
Надіюсь, вони вистоять. І топиться цілу ніч, скажу. Груби просто тріщать. Ніхто там, ось от дивіться, ще один. Бачите? Грунт холодний. Для огірка це мало. Піде тепло, будемо щось з цим робити. Надіюсь, більша половина вистоїть. Тут все нормально, тепло йде від буржуйки, то тут такого нема. А от на краю теплички так. Можливо, доведеться й там робити щось, буде видно. Так, зараз зайдемо до Ярика. Ліпить снігову <laughs> бабу. Оце тільки сніг побачить, зразу починає щось чудить. Але вже й розтає. Сьогодні мороз великого й не було, -2. Така загальна картина часнику. Трішки підтав сніг, бачите. Зараз глянемо, скільки градусів. Було -2. Ну, мені наче вже як 0. Бо я вранці отут ішов, то по стежці вода, ну якби стежка була мерзла. А вже видно, так підтало трохи. Бачите, 0. Так, сходимо до Ярика щас. Ось наш її Ярик. Зліпив. А ну що та тут? Диви яка. Дивись, бо впаде. Клас. А ну, портрет. Покажи. Отака бабця. <laughs> Невелика, Ярик, да? Тобі по пояс. Рукавиці де твої? Скажи, а мені що ті огірки, да? Аби сніг та поліпить. Заглянемо ще трішки в сад. Груша має цвісти вже. Ще не цвіте. Бутони викинула. Виноград. Ну, виноград поки спить. Може, воно й на краще. Бачите, скільки снігу.
Ось такі справи в нас на 11 квітня. На цьому, друзі, буду завершувати. Наступне відео вийде вже більш детально по темі, це про огірок, про підв'язку, яким способом я буду це все робити. Багато ще буде відео про підживлення листового, кореневого. Спасатиму свій огірок, той, що почав падати. Ну, можливо, піде тепло і воно якось відновиться. Але що будемо для цього робити? Ну, а на цьому, думаю, все. Вийшло ось таке відео. Простеньке. Про все, знаєте, про теплиці, про яйка, про зиму в квітні, про все. Такий, скажу, огляд. Всім велике дякую. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.